На перехресті біля будинку культури залізничників на проспекті Степана Бандери регулярно стаються аварії. 7 червня сталася чергова ДТП. В ній загинула жінка. Тернополяни кажуть, що все через те, що водії, які їдуть на Тютюнника, перетинають чотири смуги руху транспорту на Бандери. Трафік там високий, а видимість погана. Тож небезпечні ситуації стаються регулярно. Іноді все закінчується зіткненням. У будинок номер 9 уже кілька разів в'їжджали автомобілі. На першому поверсі працює страхова компанія. Її робітники розповідають, що на перехресті аварії стаються постійно, не завжди викликають поліцію та швидку. Тож офіційна статистика по аваріям на цьому місці значно відрізняється від реальної ситуації.
Тут стаються, ну, практично кожного тижня відбуваються якісь події, які призводять до ДТП або принаймні, ну, ризиковані є. Стається переважно через те, що дуже велике навантаження на цьому перехресті, тому що по вулиці Бандери проїжджають багато машин, чотири смуги, дві смуги в одну сторону, і дуже багато виїжджають по Глиняній, що в сторону моста, щоб перетнути практично дві, ну, осьову лінію.
Разом з інструктором однієї з автошкіл журналісти «20 хвилин» побували на перехресті. Він каже, що проблем тут є кілька. Вирішити проблему з аваріями, заборонивши проїзд до вулиці Тютюнника, не стане ідеальним рішенням, адже тоді буде більше навантаження на іншій ділянці.
Є така думка пересічних громадян, що, може би, давайте заборонимо рух на вулицю генерала Тютюнника прямо з вулиці Глиняної. Таким чином, транспорт ми куди направляємо? Або по проспекту Бандери в ліву сторону, або в праву сторону. Таким чином, знову збільшується інтенсивність руху для тих водіїв, які хочуть попасти на цю вулицю генерала Тютюнника. Ну, як такий варіант, я вважаю, що він недоцільний. Я би, наприклад, що зробив в першу чергу? От зупинка 18-та школа чи стадіон так званий, так? Є дуже широкий тротуар, де можна зробити, на мою думку, заїзну кишеню для громадського транспорту. Нехай там поміститься три одиниці, але вони звільнять одну смугу, і таким чином пропускна здатність двох смуг збільшується.
У міській раді нам повідомили, що про проблемне перехрестя їм відомо. Там змінять організацію дорожнього руху. Для цього розробляють проект. Однак які саме зміни чекати та коли їх впровадять, наразі невідомо. А як вважаєте ви, які зміни потрібні на цьому перехресті? Пишіть у коментарях.